Усім доброго дня! Сьогодні в нас поповнення по електромобілям. Заїхала до нас Hyundai Kona чистого 2020 року випуску. 64 кВт батарея з запасом ходу до 500 км. 79 тисяч пробігу. В класному стані. 17 легкосплавні диски. Такий сірий колір. Безключовий доступ. Тканівий салончик. Все ціленьке, гарненьке. Преміальна акустика KRELL. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ось такий у нас екстер'єр позаду. Задні парктроніки, камера заднього виду, зарядний пристрій, подовжувач, аптечка, секретки, компресор, герметик, буксировочний ключ та багато іншого у нас все в комплекті. Ось така зимова гума у нас стоїть, стан майже нова. Загалом автомобіль в дуже охайному стані, без будь-яких недоліків. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, блокування електросклопідйомників, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, 79 430 км пробігу, утримання в смузі, підрулювання, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат. Ось такі органи управління перемикання передач, драйв, задня, нейтралка, паркінг, електростоянкове гальмо, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, AutoHold, два ключики у нас в комплекті. Ось такий у нас підлокітничок. Покажу підкапотний простір. Попереду у нас лючок зарядних роз'ємів Type 2 та швидкісний роз'єм CCS. Через цей роз'єм у нас максимум автомобіль може приймати близько 7 кВт на годину, через ось цей до 100 кВт.
Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Маємо навіть етикетку з минулого обслуговування в 71,5 тисячу кілометрів. SOH у автомобіля 100%. Якщо бажаєте будь-які перевірки, без проблем, ми тільки за. Знаходимося у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Приїжджайте, тестуйте та забирайте цього красеня. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Також нагадую, що у наявності також великий вибір автомобілів та можлива доставка по Україні. Дякую, що були з нами. Бажаю усім гарного дня.